Вітаємо! Сьогодні черговий випуск ситуаційного центру муніципальної варти хотілося б присвятити питанню безпеки дітей та дотриманню батьківських обов'язків, бо випадки дитячої бездоглядності та безпритульності частішають. Ось вам одна з ситуацій. Хлопчина років десяти сам собі господар.
Кто за тобой смотрит?
Мама.
Где мама?
Дома.
Мама вдома чекає на сина, попросивши сусідських дівчат його знайти.
Мы его только нашли, мы видели, мама на его искала, мы его только-только нашли. Он с- не, не спускал.
Ты что, с дома убежал?
Нет.
Ну, если тебя мама искала.
Ну,
Почему тебя мама искала?
потому что я нечестно домой пришел просто.
Так просто ще й опирається і додому йти не збирається.
Маленький мальчик ходит по улице, мама его ищет.
Шукає мама сусідські дівчата, а знайшли муніципали і привели додому.
Гулял вообще по Соборной. Непонятной компании.
Наркоманами трется.
И что делать?
Вам доглядати за сином, аби приятельство з небезпечною компанією не виплило в небезпеку для життя і здоров'я вашого хлопця, а за цим вже пряма ваша відповідальність.
Вы понимаете, что если что-то с ним случится, у вас будут последствия за это?
А дітям не буде зайвим нагадати і про їх обов'язки, щоб потім не було запізно.
Мама у тебя одна, ты должен вести себя хорошо и помогать. Ты мужчина в семье. Ты понял?
А те парни тебя хорошему не научат.
Цього молодика, правда, вже постарше побачили на вулиці міста явно в неадекватному стані.
Перепил? Употреблял что-то? Скорая нужна тебе?
Та під час діалогу інспектори побачили, що стан хлопця значно погіршується, тому викликали швидку. Медиками було прийнято рішення про госпіталізацію, бо явні ознаки інтоксикації. Ось це вже Льоша, фріган, так називають осіб, які шукають поживи на смітниках.
Хто ви такі? Є документи при собі?
Таким же немолодим чоловікам явно з психічним розладом може допомогти доставлення до пункту призначення в спеціалізований медзаклад.
Довеземо тебе додому.
Безпека, здавалося б, таке свідоме і зрозуміле всім поняття, та дехто розцінює її двояко, гадаючи, що моя хата з краю, тому й порушує.
Стоїш під знаком, припаркуй, будь ласка, автомобіль. Стали під знаком. Остановка та зупинка заборонена.
Так-то, звісно, краще.
Маємо таку ситуацію. Без порушень.
Вантажівки, які вперше в нашому місті, можуть не знати особливостей комунікацій, і тоді створюються затори, а за цим аварійні ситуації. Та наші вартові приходять на виручку.
Це у нас по Файнблата. Попробуємо йому допомогти. Не случайно перепутав маршрутизатор у нього дороги.
Рейди інспекторів муніципальної варти перш за все направлені на дотримання правопорядку та профілактику правопорушень. А там, де тихо, часто коїться лихо.
Біля магазину «Сонячний». Без порушень. Алкоголь ніхто не вживає. Патрулюємо.
Окрім людей, лихо робить і погода.
Прапор, який відірвався, був поруч, лежав на землі. Ми його забираємо до міської ради.
Моніторингу підлягають і укриття як місця громадського збору, в які, аби сховатись від патруля, забираються порушники.
Порушників не виявлено, і то хорошо.
Комендантська година – це особливий час підвищеної відповідальності. На сторожі спільний патруль поліції та муніципальної варти. Огляд документів за правило.
Потрібно буде сказати ваші дані, хто ви, що ви, де проживаєте. Ось поліцейський. Добре.
Саме ваше розуміння та свідоме ставлення – це запорука швидкого врегулювання ситуації. Ви, як громадянин України, повинні дотримуватись закону. І вести себе в таких ситуаціях треба адекватно. Є перепустка – пред'яви. Військовозобов'язаний – надай документи. Військовий – покажи посвідчення. Наша служба – це не просто рейди патрульних. Моніторинг громадських місць, профілактика вчинення злочинів – це варта від А до Я. двадцять чотири на сім задля спільної безпеки. Наші випуски новин – це нагадування про те, як мусить бути і чого слід остерігатись, аби було безпечно. Не пропустіть наступний.